Українська родина в США опинилася в центрі скандалу. тридцятисемирічного Лева Дзюбу, голову емігрантської сім'ї, звинувачують у жорсткому поводженні з трьома всиновленими дітьми. Усіх трьох родина привезла до США з України. Мій колега Віталій Сидюк в Атланті знайшов будинок вихідців з України. Саме там, за даними правоохоронців, підозрювані кілька місяців тримали не інакше як під домашнім арештом дванадцятирічну дівчинку та двох хлопчиків.
Ось у цьому будинку на вулиці Холрод підозрювані кілька місяців тримали під домашнім арештом дванадцятирічну дівчинку, двох хлопчиків віком восьми та десяти років, які усі родом з України. Зараз, вочевидь, вдома нікого немає. По-перше, у вікнах не горить світло. По-друге, особисто підходив до дверей, стукав, але ніхто так не відчинив. На подвір'ї тридцятисемирічного українського іммігранта Лева Дзюби знайшлося місце клаптику городу, а ще кущам малини. Така рідна йому краса охороняється відеозйомкою, аби уберегти будинок від сторонніх очей. Хоча за правопорушення в цьому домі відповідають, схоже, самі господарі. Невже за півроку ви нікого з господарів не бачили?
Like almost half a year, you didn't see anyone.
Not really. Nobody.
Я постійно бачу їх сусідів, але з того будинку нікого.
I mean, you see all the other neighbors pulling in and out of their driveways, but
Вікна завжди були щільно зачинені?
no, no
Anything, no
Ні, не відчиняли.
cars, no nothing.
no cars.
Nuh-uh.
And they said they adopted the kids when his wife passed of cancer like a year ago, and that's when all the ba- that's when it went down here hill from them from there.
Після розмови з правоохоронцями, мені здається, ці дивні, страшні речі могли статися після смерті його дружини, яка померла десь рік тому від раку.
Ці гойдалки та баскетбольний майданчик, імовірно, не бачили українських усиновлених дітей. За словами слідчих, Лев Дзюба разом із сестрами Аліною та Наталією Мелон не випускали їх із дому, тримали в окремих кімнатах і на прив'язі. Діти один з одним не спілкувались.
В цьому кабінеті відбувалося знайомство з дітьми, і не було у нас ніяких підозр, що щось не так. Вони були адекватні, дружелюбні, тим більше, що вони говорили російською мовою, тобто не було мовного бар'єру.
Замдиректора Центру сімейного виховання в Україні Ірина Козирєва добре пам'ятає Лева та Ларису, які всиновлювали трьох дітей. Вони їм настільки сподобалися, що фото цієї сім'ї можна побачити в кабінеті керівництва притулка. А ось хто не розгледів біди.
Перевіряють кандидатів в усиновителі державні органи, департамент з усиновлення, служба в справах неповнолітніх. А до нас вони вже приходять по факту з документами на знайомство. Від нас ми можемо тільки надати згоду або не надати згоду.
Наразі троє дітей, стан яких задовільний, перебувають під опікою соціальних служб штату Джорджія. двадцятиоднорічну Аліну та двадцятишестирічну Наталію Мелон, які фігурують у кримінальній справі, минулої п'ятниці звільнили під заставу у розмірі двісті вісімдесят тисяч доларів на кожну. Утім, для них, як і для Лева, американська мрія може закінчитися одразу після вироку суду. Віталій Сидюк, Тетяна Лазарчук, Тім Мілгрен із Атланти та Києва. Новини два плюс два.